Доброго дня, шановна аудиторія. Сьогодні, коли ми говоримо про процеси антиейджингу, відразу починаю робити флешбек і згадую, що ж запитують пацієнти найчастіше, коли просять зробити щось із омолодження. Ми завжди говоримо про те, що всі наші процедури, вони повинні бути направлені на, в першу чергу, збереження індивідуальності кожної пацієнточки або пацієнта. І коли ми говоримо про те, що ми повинні працювати із якістю шкіри, то перш за все запити йдуть на те, що потрібно прибрати судинні зірочки, з'явилися якісь нові пігменти, яких раніше не було, хочу просто омолодження. Комусь потрібно десь з постакне якимись елементами попрацювати, бо настав уже час. Хтось просто хоче омолодження, бо десь почув, що шліфовка допомагає. Велика кількість дерматологічних станів, розацеа в різних варіантах. І ну, завжди, коли ти намагаєшся щось порадити із апаратних методик, то бажано, щоб була якась одна єдина платформа, яка би дозволяла тобі повністю покрити максимальну кількість запитів пацієнтів. І от найчастіше в своїй практиці я останнім часом використовую лазери, які мають опцію омолодження, тобто ми покращуємо стан шкіри без його пошкодження. І чому саме такий варіант процедур найбільше доречний і пацієнти його найчастіше обирають? Тому що в наш час ми говоримо про те, що пацієнти є соціально активними. І дуже маленька кількість цих пацієнтів може собі дозволити витратити близько тижня часу для того, щоб просидіти вдома. Всі хочуть отримати результат уже сьогодні, відразу процедури і бачити це у дзеркалі, але, знову ж таки, ніхто не хоче, щоб щось змінилося з тканинами, ніхто не хоче якихось варіантів чи реабілітації, чи, не дай Боже, ускладнень, які іноді виникають, коли ми працюємо іншими методами. І от саме той варіант лазерного впливу, коли ми працюємо дуже інтенсивно в середньому шарі шкіри, в дермі, і в той же час, коли ми не пошкоджуємо зовсім поверхню епідермісу, він є дуже актуальним. І тому, якщо взяти бренд такий всесвітньо відомий Candela, фракційне неабляційне лазерне омолодження Frax Pro є найбільш запитовим по пацієнтах у мене.
Як він працює? Він працює дуже швидко і дуже тихо. Він дає можливість початківцю безпечно обрати параметри для того, щоб вже отримати результат, а для того експерта, який вже працює кілька років і знає велику кількість лазерів, в мене є завжди можливість обрати такі параметри, що навіть з найскладнішими варіантами рубців я можу попрацювати. І якщо ми говоримо, наприклад, про стан шкіри, який він відразу після процедури, ось так виглядає пацієнтка відразу після цієї процедури. Вона може нанести відразу мейкап, еритема проходить за 2-3 години, і пацієнт абсолютно соціальний. Це фотографія на наступний день. При тому, при всьому, що ми говоримо, що за 3 тижні після такого впливу пацієнтка відмічає і звуження пор, і зменшення прояву статичних заломів. І коли ми говоримо про площу шкірного клаптя, він завжди скорочується. І перше, що бачать такі пацієнти, вони кажуть, як це можливо? У мене не було ніякого агресивного впливу, але я це отримала. Я не маю інтенсивної еритеми, в мене гладесенька відполірована шкіра і, в принципі, мене все задовольняє. Звісно, коли ми говоримо про такий варіант впливу, і коли ми радимо, що пацієнтам необхідний курс таких процедур, наприклад, 2 або 3 кожних що півтора місяці, то в такому випадку пацієнти досить легко на це погоджуються, але окрім того, що ми можемо, наприклад, працювати там з клаптем шкіри, будь то чи обличчя, чи тіло, чи ми працюємо з якимись рубцевими змінами, додатково ще ми можемо проводити стимуляцію волосистої частини голови та працювати з певними видами випадіння волосся. Тобто на одній насадці, на одному лазері з довжиною хвилі 1550 я можу отримувати досить велику кількість процедур. Ну і ще ось так виходить, ось так проводиться процедура. Тобто вона навіть в деяких варіантах не потребує знеболення, і тому технічно відпрацювання з пацієнтом проводиться в межах 15 хвилин часу, що в принципі є досить швидко і легко. Після процедури, як ви вже бачили, немає чіткої лінії відмежування, де було пропрацьовано або де було не пропрацьовано. Тобто досить-досить рівномірне покриття, якого я можу досягти за рахунок того, що я змінюю різні варіанти налаштувань. Ну, ось, наприклад, після проведеної одної процедури за 3 тижні часу ми досягли ось такого зміни по рельєфу. З урахуванням того, що не проводилася більше ніяка додаткова втручання ні ін'єкційних методів, і домашній догляд був без змін.
Ось, наприклад, те, що стосується рубцевих змін, бо я знаю, що це є дуже актуальним останні 2 роки в практиці кожного із нас. І коли ми можемо пропрацьовувати не лише дуже зрілі рубці, а і коли ми можемо пропрацьовувати рубці, починаючи від другого місяця з моменту його формування, це теж додає того моменту, що це є лазер вибору. Коли ми пропрацьовуємо делікатні рубці, дуже часто виникає такий момент, що ти взяв в руки лазер, ніби ти зробив всю роботу, а пацієнт за 3-4 тижні каже: ні, ну рубець став менший, але ж воно червоне. І пройшло вже 2 місяці, а воно все ще червоне. Так? Тобто ті стійкі еритеми, які можуть давати лазерні системи, де у нас іде порушення епідермального шару. Тобто ми не маємо втрати вологи в такому випадку, а це значить, що ми безпечні. У нас немає ризиків гіперпігментації, коли ми працюємо з неабляційними методами. Звісно, стрії – це те, що майже кожну з нас бентежить в певний проміжок життя, але не кожному вдається з ними пропрацьовувати. І от, наприклад, навіть досить свіжі стрії, післяпологові, коли ми говоримо про відновлення жінки, про те, що енергетично вона дуже висока, але все ж таки є проблема, з якою нам дуже швидко хочеться справитися. В цьому випадку я теж звертаюся до технології Frax з довжиною хвилі 1550. Рубці постакне теж. Ми маємо кожен з нас свій рецепт, як готувати постакне, але коли мінімально по кількості часу і за мінімальну кількість процедур можна досягти класного результату, пацієнти завжди скажуть в такому випадку дякую. Ще один кейс роботи зі стріями, і тут ми бачимо досить інтенсивний результат уже за один місяць. Що характерне, зверніть увагу, немає різниці по пігменту по шкірі. Тобто ми говоримо про те, що зменшується кількість пігменту по первинній нозології, але ми не маємо посттравматичної пігментації. Ще один результат. Навіть делікатні ділянки, субментальна ділянка, теж ми бачимо за дві процедури досить виражений результат. В цьому випадку ми говоримо про нормотрофічні рубці. Якщо говорити про те, які варіанти ще процедур ми можемо використовувати для Anti-age терапії, це може бути комбінація. Знову ж таки, якщо це на одній платформі кілька варіантів процедур, це взагалі суперово. Для даної пацієнтки я обирала як anti-age протокол комбінацію уже із лазеру 1550, про який я казала, а також ще додатково терапію світлом. Тобто це є SVT-технологія, це є технологія вкороченого імпульсу, коли ми говоримо про IPL. Тобто в мене відсутнє взагалі поглинання по воді. Я не перегріваю в цьому випадку тканину, тому я можу їх комбінувати відразу в одну процедуру. І ось такого результату я вже досягла на таких параметрах за один місяць часу після однієї єдиної процедури. Звісно, що в цьому випадку пацієнтка, навіть така вікова, буде дуже змотивована для того, щоб повторно повернутися і зробити комбінацію, оскільки реабілітація в її випадку буде відсутньою, і на наступний день вона собі спокійно буде займатися тими справами, якими вона займалася і до цього часу. Тому іноді ми використовуємо такі комбінації, а іноді приходять пацієнти із запитами, коли є велика кількість судин і пігментів. І коли ми говоримо завжди про омолодження як anti-aging, то це завжди і буде робота з фотопошкодженням, яке ми отримуємо внаслідок тривалого життя і інтенсивної інсоляції. І саме завдяки насадкам SVT від Candela ми можемо зробити це дуже безпечно, з урахуванням того, що апарат завжди дає мені можливість вибрати попередні налаштування безпечно, бо у кожного коли ми працюємо зі світлом, а особливо коли провівши величезну кількість навчань, я бачу, що у кожного на початку є страх, я боюся з цим працювати, бо я не хочу ускладнень. Candela від Nordlys, вона дає можливість уже за тебе вибрати первинні якісь налаштування, щоб отримати результат, їх відслідкувати самостійно і далі переходити уже на advanced рівень, де ми можемо використовувати абсолютно величезну кількість параметрів для того, щоб підібрати індивідуальний протокол для кожного пацієнта. Велика кількість насадок є, які підходять і для світлої шкіри першого, другого фототипу, і для більш смаглявих. І ми можемо проводити також фотодинамічну терапію і працювати з дуже світлим рудим пігментом, який майже ніколи не реагує на інших апаратах IPL. Також ми можемо використовувати систему Nordlys для лікування розацеа, бо і публікації від Roscoe в 2019 році, і та публікація, яка перед вами зараз, вона рекомендує саме використовувати спектрове світло для роботи з цією нозологією. Ну і ось, наприклад, ми можемо чітко відслідкувати Результати наших колег по динаміці, яку ми бачимо на даному слайді, від одної єдиної процедури, яка була проведена на SVT-технології від Candela Nordlys. Тобто ми маємо зменшення судинного компоненту на 31% за одну єдину процедуру, і покращується текстура і зменшуються прояви пор на 28 і 18% відповідно. Чим вона особлива? Багато хто з вас має IPL, багато хто з них ефективно працює вже тривалий час, але короткий імпульс, який здатний проникнути на саму мінімальну поверхню, там, де знаходяться найтонші капіляри, має не кожна машина. І от саме цей короткий імпульс, який вмонтований в технологію від SVT від Candela, він має можливість пропрацьовувати тканини дуже і дуже поверхнево. Ось, наприклад, такого результату ми можемо отримати. Якраз IPL, вони деякі досить непогано спрацьовують по телеангіектазіях, але от персистуюча еритема – це не той стан, з яким може справитися будь-яка машина. Тут ми маємо досить позитивну динаміку. Ще один варіант від монопроцедури, який ми отримали, теж пацієнточка дуже задоволена. Телеангіектазії теж хороші результати. І ще особливість цієї машини те, що ми можемо працювати з винними плямами. Не кожен IPL це може зробити. В даному випадку уже за 3 процедури, бо Port Wine Stains – це є досить така складна патологія, яка за один раз не прибирається, але ми досягли повністю майже клінічного результату. Ну, фотоомолодження, знову ж таки, це робота з якістю шкіри, зменшення вираженості пігменту. Коли ми говоримо про те, що у нас повністю вирівнюється колірність шкіри, але в цей же час ще й покращується текстура, це теж особливості широкополосного світла, в даному випадку це Nordlys від Candela. Теж і вікові пацієнти, і середнього віку пацієнти бачать від нього результат. Ще кілька кейсів. Що тут особливо? Ми бачимо, що пігмент за дві процедури повністю ідеально не згладився, але у нас покращилася текстура шкіри. І це в моноваріанті. Тобто, якщо ми можемо поєднувати кілька технологій, наприклад, неабляційний фракційний термоліз та широкополосне світло, ми можемо досягти навіть ще кращого результату в цьому випадку.
Коли ми говоримо про пойкілодерму Сівата, яка майже є у кожної блондинки віком від 35 років, це є класна технологія, де вже за одну процедуру ми можемо досягти хорошого результату. Ну, ось зразочок, як ми можемо повністю знівелювати прояви пігменту, просто зробивши один єдиний імпульс. І, до речі, коли ми говоримо про Nordlys, то тут дуже зручно працювати. Чому? Площа віконечка 7 квадратних сантиметрів. Тобто ви зробили собі 40 імпульсів і ви покрили собі повністю все обличчя. Технічно процедура триває 5-7 хвилин, не більше, і ми відпускаємо після цього задоволеного пацієнта. Або коли ми можемо повністю прибрати лентіго, і при тому ми не ушкоджуємо шкіру під ним, як це іноді буває, коли ми працюємо з кріогеном, або коли ми працюємо з TCA-пілінгами, де ми маємо ризик отримати якийсь мінімум атрофії або депігментації, яка з'являється після проведення такої маніпуляції. Теж фотопошкодження, і ми бачимо не тільки зменшення прояву пігменту на тканині, а також бачимо ущільнення дермісу. За рахунок того ми отримуємо і ліфтинговий результат. Ще теж дуже актуальна і затребувана процедура, коли ми кажемо, що нам потрібно провести ревіталізацію дерми, але ревіталізацію ми можемо проводити не лише за рахунок препаратів гіалуронової кислоти, бо препарати гіалуронової кислоти, як ми знаємо, коли вони використовуються регулярно, вони мають затримку рідини, це їхня особливість. І от важливо тут актуально підібрати саме таку технологію і саме той метод в вашій практиці, який би давав абсолютно виключно зміну структури тканини, але без зміни форми тканини, особливо те, що стосується роботи з обличчям. І в своїй практиці я використовую цю технологію уже більше 4 років. Маю дуже велику кількість задоволених пацієнтів. Дуже часто колеги скеровують пацієнтів саме на цю технологію. Чому? Тому що вона є уже ефективною завжди для пацієнта після першої процедури, але і завжди ми можемо досягти кумулятивного, досить стійкого результату за проміжок в 3-4 місяці. І ці процедури, коли пацієнт за тиждень часу пише позитивні відгуки, вони надихають їх на те, що ви, як спеціалісти, можете дати їм віру в те, що вони будуть завжди в тому хорошому стані і емоційному, і фізичному, який ви їм даєте завдяки вашій плідній роботі. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Друзі, чи є у вас запитання? Сьогодні все всім зрозуміло. Марія, ви також бачите, як доступно все пояснили. Точно немає запитань? У нас ще є трішечки часу. Немає запитань. Марія, ми вас проводжаємо. Ми вам дуже дякуємо.
Дякую.